Гітлер бачив, що у Сталіна безпосередньо насувається, так би мовити, криза військового потенціалу, давайте називаємо його так. Тому що товариш Сталін капітально готувався до війни. Раптом ви не знали, я показую що, так би мовити, деякі картинки по ходу п'єси, але важливе інше. Сталін готувався до війни довго і планомірно, і Гітлер це бачив. Гітлер вирішив використати безпосередню силу Сталіна проти нього самого. Він вирішив по факту йому підіграти. Сказати: товариш Сталін, який ти в нас молодець, не дать не взять. А товариш Сталін, який наші великі діячі, був дуже падок на льость. Давайте я заведу трішки русизму. Ну, дуже любив він лестощі, ще як один великий політичний діяч, не буду вказувати пальцем. Тобто, оцей політичний нарцисизм, він взагалі то може бути наказаний, може бути страшно наказаний. І так само, як Гітлер наказав Сталіна, так само Зеленський наказав самого себе, але про це вже в кінці відео. Тим не менше. Що пропонує безпосередньо Гітлер? Гітлер пропонує. Товаришу Сталіну поділити Європу, як ви пам'ятаєте. І товариш Сталін на цю всю історію сильно падає і сильно йому подобаються розклади по карті. Тому що він, так би мовити, приймає участь в відділі Європи. Ну, чим не круто, да? Але товариш Сталін, він ж думає кроком тільки сьогоднішнім. Він ж далі не думає. Він. Підготувавшись до війни капітально перед цим, робить величезну помилку, хоча Друга світова війна у нього на носі, якби. багато хто це розуміє вже на той час. Тим не менше, товариш Сталін падає на ласточі Гітлера у ці путій маленький, каже він Гітлеру умовно кажучи. І він безпосередньо бере і рухає кордон далі на захід. Здавалось би, яка велика перемога товариша Сталіна. А нічого, що товариш Сталін взяв і безпосередньо переніс лінію оборону далі на захід. Але це я так тільки сказала, переніс. Насправді в нього не вийшло перенести цю лінію. Він мусив сам розібрати оборонні лінії, які він задумав в одному кінці, і перенести її в інший кінець, так би мовити, для укріплення іншого кордону Радянського Союзу, тепер нового. І в нього це не вийшло з 1939 по 41 рік, як ви здогадалися. Не вийшло фокус в товариша Сталіна, але проблема в тому, що товариш Гітлер був в курсі цієї всієї гри, отака от фігня-малята. І я, будучи істориком, я бачу цей фол. Знову ж таки, можливо, я історик, можливо, мені легше говорити про деякі факти. Тим не менше, як на мене, це банальна історія ХХ століття, яку вже ну, не можна не знати, але це як на мене.